Вітаю! Чудова закуска з гострого перцю. Всі інгредієнти вкажу в описі під відео. 300 г моркви почистити та порізати фігурним ножем на невеликі шматочки. Також можна порізати і звичайним ножем. Просто фігурним ножем виходить цікавіше. 3 штуки болгарського перцю різного кольору. Також порізати невеликими шматочками, як і моркву. До речі, перець можна взяти одного кольору, якщо нема можливості купити різного кольору. Такий гострий перець з овочами гарно виглядає навіть на святковому столі. Для тих, хто полюбляє гострий перець, ця закуска точно сподобається. Поєднання гострого перцю з овочами та солодким маринадом – це супер смачно. Тому запевняю, приготувавши один раз, ви будете готувати знову і знову. 4 маленькі цибулі також порізати невеликими шматочками. Почистити часник та порізати пластинками. 150 г гострого перцю помити та порізати приблизно десь шириною до 1 см. Порізані овочі викласти у велику миску і перемішати. Для приготування маринаду взяти 300 мл води та 300 мл яблучного оцту, 2 чайні ложки солі, 1 чайну ложку гірчиці та 1 чайну ложку різнокольорових перців, 200 г цукру. Маринад закип'ятити та проварити 2 хвилини. Тоді додати всі підготовлені овочі і варити 5 хвилин. Не раджу варити більше, ніж 5 хвилин, так як овочі мають бути хрумкі та не переварені. Саме тому ця закуска дуже смачна. Розкласти в підготовлені стерилізовані банки і закрутити стерилізованими кришками. Загортаю баночки теплою ковдрою та залишаю так до повного вистигання. Гостра закуска готова. Смачного!